Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а з вами знов в ефірі Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на четвер, 8 червня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичне таро, як називає цю колоду Е82, гоатрансове таро. І перш ніж приступити до розтасовки цих дивних арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки і зацитую, що випало. Тело было создано, чтобы подчиняться душе, но ты обрекаешь душу на телесные страдания. Смотри, ты поставил тело выше души. Как мудрый не тяготеет со своей одеждой, так душа терпеливого не огорчается, когда ее одеяние повреждено. Не позволяй роскоши лишить тебя глаз осмотрительности и не позволяй изобилию отсечь тебе руки бережливости. Тот, кто слишком много времени уделяет поверхностной стороне жизни, будет жить в сетованиях на недостаток самого необходимого. Тож будьте уважні і раціонально використовуйте свої ресурси. І пам'ятайте, що найдорожча людина, яка є у цьому світі, це самі ви. Що ж стосується 8 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Тож будьте уважні і обережні. Що ж буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде цей четвер 2023 року, що він принесе загалом людям, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні.
Що ж, поганий день для будь-яких починань, поганий день для прояву свого его. Якщо будете думати тільки про себе, то будете отримувати ось такого перегорнутого магу. Перегорнутий маг – це чорний маг, і в цей день не слід нічого розпочинати, бо будь-які починання в цей день можуть принести тільки погані результати. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Для представників знаку Близнюки дуже гарний день. Вам випав та планета, яка володарює вашим знаком, це Меркурій, це Тот Гермес Меркурій, Трисмегіст, і він каже про те, що у вас дуже гарно буде працювати інтуїція у цей день. У цей день у вас є прямий зв'язок з вашим внутрішнім вчителем, який і є ваш внутрішній голос або інтуїція. І окрім цього, сьогодні день, коли можна намічати якісь цілі на майбутнє і влучно попадати в щось те, що вам дійсно потрібно. Не гальмуйте, ось що каже ця карта, робіть все швидко і покладайтеся більше на інтуїцію, ніж на розмови, які відбуваються навколо вас. Також далі подивимось на представників знаку Рак, що 8 червня принесе. О, досить результативний день. Вища карта – це карта світу, Всесвіту або вінець магів, і вона каже про те, що сьогодні ви можете досягти великих результатів. Ця карта в деяких колодах називається «Перемога», і це саме так ви можете досягти якогось певного рівня і закінчити якісь довготривалі справи і отримати якісь нагороди, якщо ви це забажаєте і якщо ви не будете лінуватися. Також представники знаку Рак 8 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів дуже гарний день, вам випала ваша карта, причому в прямій позиції, і це каже про те, що ви гарно керуєте собою, ви можете всі свої сили спрямувати в потрібне русло, ви сьогодні не відчуваєте ніякої слабкості, навпаки, сьогодні здоров'я вас ніяк не буде підводити, і окрім цього, ви дуже гарно контролюєте свої негативні якісь вібрації, свого внутрішнього звіра ви тримаєте під контролем. Для представників знаку Діва Що ж, це не дуже гарна карта, повішений, та ще й в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день втрат. Тому не намагайтеся щось заробити, навпаки, розумійте, що сьогодні або по здоров'ю може трошки лупанути, або ви можете щось втратити, якесь майно. Якщо бажаєте втратити менше, чим того потребуєте, тоді просто займіться зранку буквально благодійністю, допоможіть комусь, можете навіть віддати гроші в борг, але розумійте, що вам, можливо, ці гроші і не повернуться, бо ця карта пов'язана з матеріальними втратами. Якщо будете комусь позичати, то це не дуже гарно потім вильється. Ну і слідкуйте за своїм здоров'ям, ось що каже цей повішений. Для представників знаку Терези дуже вдалий день. Колесо фортуни на вашому боці. Це карта Сфінксу. Сфінкс приносить вдачу. Тому ваші плани, які ви вибудовували на цей четвер, будуть реалізовані, і ви навіть можете щось виграти. Якщо ви гравець по своїй природі, то обов'язково буде якісь виграші. І також представники знаку Терези 8 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для скорпіонів дуже вдалий день, особливо пов'язаний з грошима. Якщо раптово вам слід підписувати якісь договори чи зустрічатися, вирішувати свої комерційні проблеми, вони будуть вирішені 100%. Ще ви можете заробити великі гроші. Головне просто мати голову на плечах і не втрачати шанс, якщо такий до вас приходить. Одначе в цей день ви будете буквально світитися, будьте обережні, до вашого випромінювання може підключитися якийсь енергетичний вампір та просто підсосати трошки у вас енергії. Тому будьте обережні з незнайомими людьми, не розповідайте всіх своїх дальніх тих планів, які ви вибудовуєте на далеке майбутнє. Не розповідайте своїх таємниць. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців день пов'язаний зі змінами. Оця смерть з косою, вона каже про те, що ніщо не стоїть на місці. І сьогодні гарний день для того, щоб змінювати або щось в зовнішньому світі, або щось в внутрішньому світі. Будь-які події, які будуть розгортатися у цей день, це ваша карма, це те, що ви посіяли в минулому, будете пожинати плоди у теперішньому часі. Незважаючи на те, що образ у цього аркану досить такий Не досить гарний, навпаки, це карта непогана, вона каже про те, що все знаходиться в рівновазі і в ваших силах змінити вашу долю миттєво. Для представників знаку Козеріг. Крокодил, блазень випав перегорнута, тому можна видохнути. Це показник того, що сьогодні день, коли ви можете навіть робити якісь помилки, вони будуть не смертельні. Якщо будете дивитись на життя з гумором, то і життя буде вам давати якусь радість. Пам'ятайте, що будь-які спокутування, вони можливі лише тим людям, які дуже сильно грішили. Тому слідкуйте, не грішіть, ось що каже цей блазень, і пам'ятайте, що ваша доля в ваших руках. Ну, у цей день це так точно. І також представники знаку Козеріг 8 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв, що ж, поганий день для зустрічів. Це двері в храм або Верховна Жриця. В перегорнутому стані вона, по-перше, нагадує, що зараз спадаючий місяць, тому будь-які починання будуть важко йти, будь-які розмови, будь-які зустрічі можуть закінчуватися якоюсь половою, якоюсь дезінформацією, якою ви будете буквально насичені в цей день. Поганий день для жінок, у жінок може розболітися голова, а чоловіки можуть зустріти в цей день якусь жінка, яка може дуже сильно зіпсувати вам нерви. Ну і не забувайте, що це також аркан пов'язаний з місяцем, а місяць мінливий, тому не сильно звертайте увагу на ті думки, які виникають у вас в голові. Намагайтеся брудні думки відразу відсікати. Частіше займайтеся медитативними практиками. Для представників знаку Риби дуже гарний день. Оцей імператор, якого я зобразив у вигляді брами, який тримає всі атрибути влади і сидить на кубічному камні, і ця карта також і має назву «Кубічний камінь». Він каже про те, що сьогодні ви можете досягти самореалізації і вам в цьому будуть допомагати оточуючі. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, сьогодні все буде гарно працювати. Якщо ж ви самі є керівником, у вас сьогодні є можливості закінчити якісь довготривалі проекти, довести їх до ладу. Для представників знаку Овен, що ж, на жаль, гроші будуть утікати у вас у цей день. Ця карта матеріалізації ідей, але вона випала перегорнута, тому матеріалізація ідей неймовірна. І ще в цей день є зв'язок з матір'ю, можливо, ваша мама буде потребувати вашої допомоги. В цілому день не досить гарний. В найгірших варіантах така карта, коли випадає, вона каже про чиюсь смерть, тому будьте обережні і особливо обережні до свого власного тіла, бо сьогодні можуть бути якісь несподівані травми та випадки якісь нещасні. І нарешті представники знаку Тілець. Що ж, Феміда в прямій позиції каже про те, що сьогодні досить гармонійний день, сьогодні ви врівноважені, сьогодні ви розсудливі, сьогодні гарний день для жінок, які бажають зачати собі здорове потомство. Ну, а також, якщо вам треба в цей день вирішувати якісь справи у якихось установах, все буде вирішуватися дуже швидко, а якщо, не дай Боже, у вас треба вирішувати судові якісь питання, ви також їх зможете виграти, але тут не тільки вам допоможуть Таро, але й ще нормальний адвокат. Також представники знаку Тілець 8 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Тепер давайте подивимось на день. В цілому день непоганий, дуже багато карт випало в прямій позиції і можна виділити наступне. Зранку і до півдня дуже гарний період. Все буде робитися швидко, ви зможете швидко дістатися, куди вам потрібно, досягти певних результатів і накопичити якусь силу. До речі, з 10 по 12 дуже гарно буде займатися спортом. В цей час дуже гарна насичена енергія буде йти з космосу. Потім південь, досить неспокійні години, тобто з 12 по 13 годину будьте обережні і дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Намагайтеся у цей час нікуди не переміщатися, бо у цей час можливі якісь травми та ДТП. Потім дуже гарний період, і можна виділити з 14 і по 18 годину можна вирішувати комерційні справи, щось вигравати, заробляти якісь великі гроші. На закаті сонця все зміниться, одначе ніч не така вже бентежна, хоча я би виділив ще нічні години, чи це ще з 2 по 4 годину ночі, вже, звісно, п'ятниці. Ну і оскільки ви додивилися ролик до цього місця, я вам ще зроблю невеличкий бонус.
Спочатку подумайте про щось таке. Це може бути щось глобальне, це може бути щось індивідуальне, це може бути людина, це може бути процес, це може бути просто запитання, але це не запитання так чи ні, бо я не знаю суті вашого запитання. Отож, давайте подивимося, що це. У вас, на жаль, немає вибору, немає іншого шляху. Якщо ви запитували про кохання, це кохання фатальне, вона не має вибору, а кохання – це завжди взаємодія одного та іншого партнеру. Всі експерименти не можуть привести до чогось гарного, і тут треба, щоб все було чесно, без обману. Що у вас є підґрунтя якесь для розвитку, є чи немає? Вам слід виходити за ті межі, які ви собі самі створили, вам слід позбуватися ілюзій і слід дивитися на життя чесно, відкрито і раціоналістично, можна так сказати, і тоді ви отримуєте, на жаль, просування вперед поки немає, і якщо ви запитували з приводу контрнаступу, поки він буксує. А якщо ви запитували, чи треба їхати туди, чи не треба, на якесь запитання, я б на вашому місці поки не поспішав. Люди вам допомагають чи заважають? Люди вам дають певні емоції, люди вас насичують красою, гармонією, ви підпитуєтесь від самих людей. Чим красивіші люди навколо вас, чим вони чистіше, чим чистіше їх мова, тим і ви стаєте чистіше. І в будь-якому разі емоції ви можете контролювати, і люди вам підбрасують щось новеньке. Що знаходиться на вашому шляху, куди ви спрямовані? Спрямовані ви от до цього тіфона, а це карта диявола в класичному таро. І це каже про те, що все дуже нестабільно і все залежить від фатальних випадковостей. А випадковості – це ще планета Марс, це ще війна. Чи будуть якісь експерименти на цьому шляху, і чи може ця людина, якщо ви задавали про людину, завдавати вам якусь шкоду? Так, може, і можуть бути великі проблеми, бо це найважчіша карта арканів Таро старших, це розбита вежа, і вона каже про те, що все досить фатально, все знаходиться у стадії руйнівною, але ці руйнування дають вам якісь певні можливості. Ну і нарешті матеріальний рівень. Чого ви досягнете, чи буде якийсь досвід накопичення чогось. Так, буде щось новеньке, це новеньке ось відбулося у недалекому минулому. І якщо ви запитували про родичів, так, родичі вам щось новеньке преподнесуть. І всередині гармонія є в чому, немає, що зараз ви маєте Ви маєте ясність, ви вже туман розсіявся, і якщо вас давно вже хтось водив за ніс, ви все правильно відчуваєте. Покладайтеся саме на свою інтуїцію. І врешті-решт, чим все закінчиться, до чого цей весь розклад. Ну, слід припинити свою ініціативність, якщо бажаєте, щоб у вас вийшло щось. Якщо ви запитували щось глобальне, саме про геополітику якусь, то тут, на жаль, поки нічого не вирішується. Тут війна, тут треба позбуватися ілюзій і все ж таки дивитися не одного блогера, а дивитися з різних боків на ситуацію, щоб бачити її чітко і ясно. Що стосується майбутнього, тут лише пряма розбита вежа, що не дуже гарно. І ці карти теж позитивні, і вони випали перегорнуто. Тому запитання ваше, на жаль, не має позитивного результату, але все залежить таки від вас. Якщо ви дослухаєтесь до порад Таро, вони вам завжди допоможуть оминути якісь гострі кути і знайти, врешті-решт, те, що ви шукаєте. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці герметичні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну, звісно, підписуйтесь на канал, бо, як з'ясувалося, багато глядачів не підписані, і мені буде дуже приємно побачити ваше повідомлення. Можливо, якщо у вас є окремі особисті запитання, ви можете писати мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Також ви можете замовляти для себе крафтові аркани Таро, які я виготовляю не так вже і довго. За 2 тижні я можу зробити будь-яку колоду. І ви можете також замовляти і книжки, і крафтові різні речі. Навіть руни можу вам вирізати, якщо у вас є на то бажання. Ну і не забувайте, що ваша доля в ваших руках, Таро вам лише підказує, як себе вести в той чи інший день. Бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю влучності і тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.